Перевезення організованих груп дітей – це одночасне перевезення десяти і більше дітей з керівником, відповідальним за їх супроводження під час поїздки. На групу з тридцяти і більше дітей призначається додатково медичний працівник. Діти – це категорія учасників дорожнього руху, які часто не усвідомлюють, що своїми діями вони можуть створювати небезпеку для руху іншим учасникам, відволікати водія від керування транспортним засобом і таке інше. У зв'язку з цим правила дорожнього руху України регламентують їх перевезення і встановлюють відповідальність супроводжуючих їх осіб. Звичайне перевезення організованих груп дітей вимагає присутності співробітника медичної служби для надання першої медичної допомоги у разі травмування дітей. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!